Всім доброго дня, друзі. Сьогодні восьме жовтня. Копаємо першу, перші саджанці малини, сорт Аміра. Це коренева система. Правда, у нас дуже сильно посуха була і тяжко копається, але нічого, вчора був дощик, чуть-чуть легше стало. Але надіємося, що буде тут перепаду зараз на осінь дощики і буде копатися краще. Так, це по Амірі стебло. Це, виходить, тогорічне стебло. Ну, ця руку у нас пня пустило, а це молодняк. Тут май темніше, молодняк май світліше. А ще... Аміра, що по Амірі можна сказати? Крупна ягода, солодка. Діти її обносять, так що для себе ідеальний сорт. Один мінус, чуть-чуть є шипи. Я вам постараюся зафіксувати.